Всім хай, сьогодні виконуємо реставрацію газону. Газон такий, трохи скажу так, вже такий садовий. Не те, що такий, як є, бачите. Є виродженість сортів, так і так, нерівномірність, ну в такому стані. Будемо сьогодні його вичісувати, покосимо його нижче на 3 сантиметри, вичешемо гарно ножами в 2-3 стида, підсипемо ямки, підсіємо насіння, заземлюємо, внесемо хорошу кількість комплексних добрив, такі як Яраміла 4-5 кг на сотку, залиємо водою. І то потім через деякий час після цього обробимо газон від грибків препаратом Фалькон. І тут вже десь за тижня 2-3 газон буде проростати, набирати рівномірності, густоти. Звісно, після таких операцій газон стресує і йому потрібен деякий час на відновлення. Якщо будуть холодні ночі, такі як зараз, то трава відходить довше. Але вона буде так само хорошої якості набере. Тільки будуть ночі тепліші, вологі, теплі, все, трава фух, в моменті виростає, в моменті відновлюється. Ну, все від погоди, як то кажуть. Ось в такому вона зараз стані і покажемо після.